Всім доброго дня. Можна було купити пів комбайна. Извиняюсь трошки, бо камера грязна. Що там, твоя мечта збулась? А? Може? Діма, поїхали.
Я достану свій м'яч.
Короче, еле плентаю, ну. Рішив я поїхати до батька, подивитися, що він там. Брали беушну. Це сімнадцятий рік. один, один і п'ять. Ну, така на вид. Їздить можна. Нам хвата. Трошки зрозумів, що життя коротке. Надо брати від життя, що можна. Так що такі справи, летим потихеньку. Зараз якось сядемо. Ну, така комплектація. Кондьор, кондьор працює. Наче нормально. Да, Дім? Нравится машина? Зараз з'їздимо до діда, подивимося, що там дід. Сідать, конечно. Важкувато, а так нормально. Жить можна. Марина забрала, сказала, твоя, да? А мені на чому їздить? На комбайні, на тракторі, да?
На Жигулях.
На Жигулях.
Дай Мамина машина. Моя. Та ні.
<laughs> Так, поїхали ми. Е, позавчора поросята диви де.
О, знайшов? А де другий?
Диви, де поросята аж.
Дім, дивись, е, то я друге.
Піду словлю. Їх там два.
Да. Е, батько вчора чи позавчора грузив пшеницю, казав, що по двісті гривень тона.
Да, піду словлю.
В кого яка ціна? Напишіть. Погрузка. Стоє його воно грузить или не стоє по такій ціні. Батько там комбайн крутив. Діма пішов поросят зараз нагоне. А я еле чалепаю. Це, це просто нема слов.
Ти знаєш, скільки там поросят? Там всі поросята.
Скільки роботи. Зараз би по це.
Там всі поросята.
Що-що?
Там всі поросята.
Які всі?
Коротше, щось тут каже цей тормозний чи той сцеплення побігло. Десь сняв, а де він його там сняв, не знаю. Хотілося в цьому році поміняти комбайн. Ну, вже точно не поміняємо, так як у мене здоров'я підшатнуло. Десь сто, сто з чимось тисяч пішло гривників на здоров'я. Ну і плюс купили я, батько вирішив, каже, все в желізо вкладаємо в желізо. Каже, давай, каже, купимо машину, бо все время, все время желізо, желізо це то ангари. А надо, каже, щось і для себе. І для себе щось, каже, якось пожить. То культиватор. А це, каже, купим тобі дастер.
Я пригнав поросят.
Пригнав.
Ага.
Каже, надо куплять, каже, хоч щось для себе.
Десь де вони? Воно гадини.
Або ось сюди вклали кучу бабла.
Вон там, м, під е, це, во поросята.
Так що такі справи.
Я їх візьму.
То сівалка теж.
На.
А для себе ти не замічаєш, коли здоров'я проходить. Дивився канал ЮМС ТВ, ото він правильно сказав, коли неізвісно, коли не... Ну, подобається чоловікові щось купити, ну купив він. Порадійте за чоловіка, ні, ще там пишуть. Ну, захоче він його продасть, захоче не продасть. Оце у нас і вепер тут той зараз будку завалив. Ми приїхали, почав пищать. З, з кілограм важили було триста, ну до трьохсот кілограм у ньому. Це кабан. Його вже каструвати треба. Вже б, звісно, з батьком вирізали, ну. По вісімдесят п'ять батько здав свиней різаних. Така ціна була. Ну там одвозив. Одвозили, коротше, у нас тут по цьому як його. Поросята наче по дві тисячі беруть. Така ціна невелика, звісно.
Головне не перецепитися щас. <laughs> Оце десь саме жорстоке тут. Бо еле ноги передвигаєш. Приїхав я трошки додому, на вихідні в п'ятницю приїхав. Та, наверно, в неділю поїду додому. Додому, <laughs> ну, в больницю. Вже як додому кажу. Так що такі справи. По дві тисячі, по вісімдесят п'ять, що там ще я не сказав. Ну, така ціна. Хоча їх зараз ніхто їх і не бере, тих поросят. Мені зерно зараз подорожало в ціні. Наче шість тисяч беруть у нас. А десь тут ще одні должні бути. Цуцики. Це щось якесь нове, це я не знаю, що за порося. Я був, його не було. Бачите, які. Це і місяця ще немає. Ну, теж дебеленькі. Раз, два, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь штучок. Восемь поросяток. Ну, мамка наче спокійно була, привела. А то, наверное, за хряка привезли, наверное. Чи отдали, наверное. Тут надо навес строить. А я поламався. Сейчас ще глянем, де ті більші. Там ті більші такі. Уже скоро місяць їм буде. Надо постригтися сьогодні. На лисо, бо я не можу. Батьковий апарат. Це кормоцех у батька тут. Бачите, який стоїть. Хоч позаглядаю по сараях, як, як я це люблю. Хазяйство. Та де воно? А, а їх нема. Десь бігають. Одна свиноматка. Ну, бачите, як чує, що хтось чужий. Давно не заходив. Так що такі справи. Може, ще заїдемо на кукурузку глянемо. Може, сьогодні батько вже був.
Так що то такі справи. Погнали, щас подивимось. Наверно, в хаті сидить. Так, добре. Ставимо таку вподобайку. Всім дякую.